Працівники місцевого самоврядування відзначили професійне свято. Військовослужбовці приймали вітання з нагоди 20-ї річниці Збройних сил України. Депутати міської ради звітують про свою роботу. У місті пройшли заходи, присвячені Дню інваліда. У Нікополі відбувся всеукраїнський турнір із волейболу. 15 грудня пройде акція зі збору коштів на лікування онкохворих дітей. Вітаю вас в ефірі «Нікополь сьогодні». В студії працює Алла Масайло. На цьому тижні своє професійне свято відзначили працівники органів місцевого самоврядування. Урочистості із цього приводу проходили у міському культурно-дозвіллєвому центрі.
За доброю традицією, 7 грудня в Україні відзначають День працівників місцевого самоврядування. Проте місцеве самоврядування в нашій державі існувало ще з давніх часів і вибудовувало засади демократизму, яким зараз і вирізняється. На урочистому заході, присвяченому цій святковій події, були присутні представники органів місцевого самоврядування, депутатського корпусу та ветерани праці. Першим від імені обласної влади своїх колег з професійним святом привітав заступник голови облради Андрій Шипко, який підкреслив, що йому дуже приємно працювати з нікопольською командою.
И мне нравится, что именно здесь, на Никопольской земле, поставлена четкая и системная командная работа. Потому что только в команде можно стать лидером. И, как говорит наш губернатор, и что мы видим действительно по ходу его действий, это то, что наш регион стал лидером. То, что наш регион признана самая лучшая в Украине программа социально-экономического развития региона. И мне нравится, что Никополь идет впереди. Мне нравится, что Никополь на устах у всей области, что Никополь становится примером, что Никополь становится, подхватывает это лидерство. А лидерство – это и ответственность, но это и показатель командной работы.
Андрій Федорович вручив почесну відзнаку Дніпропетровської обласної ради депутату міської ради Вадиму Колеснику. Подяку облдержадміністрації за плідну і сумлінну працю, високий професіоналізм, вагомий особистий внесок у розвиток місцевого самоврядування було оголошено начальнику відділу з питань культури, молоді, спорту і туризму Ользі Пастушок. Крім цього, почесною грамотою було нагороджено депутатів міської ради Олену Соломаху та Олександра Саюка. Міський голова Руслан Токар з особливою вдячністю звернувся до своїх колег і зазначив, що взаєморозуміння і віра у краще майбутнє – головні риси, які об'єднують людей, працюючих в органах місцевого самоврядування Нікополя.
Хотел бы поблагодарить всех присутствующих, пожелать самое главное крепкого здоровья, упорства, веры в себя, веры в результат, чувства плеча и самое главное, вот, несгибаемого такой веры в светлое наше будущее, будущее города Никополя.
Счастья семьям, счастья детям, всего самого наилучшего, добра, благополучия, всего самого наилучшего. Спасибо.
За активну життєву позицію та вагомий внесок у розвиток місцевого самоврядування його кращі представники були відзначені подяками та грамотами міського голови. До святкових привітань також приєдналась і голова Нікопольської профспілки працівників державних установ Людмила Лиханська. А гарний святковий настрій, чудові танцювальні та пісенні композиції присутнім дарували артисти та творчі колективи міста. Особливим подарунком став гумористичний мюзикл за участю працівників та гуртківців міського культурно-дозвіллєвого центру.
Напередодні 20-ї річниці Збройних сил України відбувся урочистий мітинг. Вітали військовослужбовців представники міської влади та депутатського корпусу.
Під час святкового дійства на Майдані пройшлися парадним маршем і вишукувались солдатські дивізіони, представники яких проходять службу у цьому підрозділі. Відкрив урочистий мітинг командир полку полковник Володимир Карпенко, який зазначив, що Збройні сили України – це основний захисний елемент та символ державності. Від імені міського голови Руслана Токаря всіх присутніх зі святом поздоровив секретар міськради Михайло Метер, підкреслюючи, що українська армія – гарант стабільності та безпеки країни. Разом з тим побажав незламної волі у подоланні труднощів, надійного родинного тилу та богатирського здоров'я. Після цього Михайло Метер разом з депутатом міської ради Вадимом Колесником вручили військовослужбовцям два сучасних комп'ютери від Партії регіонів. Як підкреслює Володимир Маляренко, Нікопольський полк вже декілька років поспіль демонструє високі показники у військовій, дисциплінарній та бойовій підготовці особового складу, а в нинішньому році взагалі став кращим підрозділом повітряних сил України.
По итогам этого года наш полк о том, что он стал кращим среди других частей зенитно-ракетных войск. Недавно у нас были подведены итоги в повітряному командовании «Центр», в котором лично командующий наградил особовый склад переходящим вымпелом, как кращему подразделению, и наградил переходящим кубком.
Наприкінці святкового заходу 17 офіцерів отримали відзнаки Міністерства оборони України першого та другого та третього ступенів за сумлінну службу. Відзнакою начальника Генерального штабу нагороджено кращого фінансиста повітряних сил майора Ігоря Камбура. Також було присвоєно 4 чергові військові звання, а кращим визнано 312-й зенітно-ракетний дивізіон.
Минулими вихідними перед своїми виборцями звітував депутат міської ради від партії регіонів Михайло Метер.
В актовому залі школи, який, до речі, було капітально відремонтовано за ініціативи та підтримки народного обранця, депутат-мажоритарник розповів громаді про особисту діяльність. Під час свого звіту Михайло Аркадійович акцентував увагу на результатах розгляду питань, які порушувались у його депутатських запитах і зверненнях. Проблеми, що турбували громадян протягом року, були різними. Більшість із них вирішено на 100%. Серед таких і підтоплення мікрорайону, нове дорожнє покриття, що не ремонтувалося більше 20 років, впорядкування стадіону, встановлення дитячих майданчиків, моральна та матеріальна допомога школярам, батькам і педагогам колективу школи номер 16, підтримка ветеранів Великої Вітчизняної війни та малозабезпечених сімей. Крім цього, деякі питання зараз знаходяться на стадії розгляду.
Фактичним підтвердженням діяльності депутата були і фотосвітлини, що демонструвалися на проекторі, і схвальні вигуки із залу. Наприкінці виступу Михайло Метер подякував своїм обранцям за активну підтримку у роботі і зазначив, що багато чого, може б, і не вдалося б зробити, аби не самі жителі Новопавлівки. Запорука успіху у нашій спільній справі – це діюча команда, яку ми маємо, і бажання працювати не словом, а ділом. Яскравим тому прикладом є вся вертикаль влади – від президента України Віктора Януковича до міського голови Руслана Токаря, підкреслив наприкінці депутат.
3 грудня у Нікопольському культурно-дозвіллєвому центрі за ініціативи та підтримки міського голови Руслана Токаря вперше було організовано і проведено святковий захід для дітей з вадами здоров'я. За останні 7 років чисельність інвалідів в Україні, на жаль, зросла на 500 тисяч. Причиною цьому є природні катаклізми, техногенні катастрофи, забруднення навколишнього середовища, дорожньо-транспортні пригоди, вроджені патології і хронічні захворювання. У Нікополі на обліку знаходиться 438 дітей, які мають вади здоров'я. Міська влада потурбувалася, аби цей день запам'ятався їм. Малеча з батьками мали змогу весело, а головне змістовно провести свій час. Дітки співали в караоке, водили веселі хороводи з ростовими ляльками-героями казок. Дівчатка взяли участь у майстер-класі з косоплетіння, а професійний арт-візажист гарними малюнками розмальовував обличчя усіх бажаючих. Потім на присутніх чекала вистава. На великій сцені артисти демонстрували діткам захоплюючі пригоди лісових героїв. Глядачі дякували за цікаву казку гучними оплесками. Безперечно, кульмінацією святкування став виступ фіналістів «Україна має талант», які демонстрували шоу мильних бульбашок. Маленькі нікопольці побували у світі фантастики і фокусів. Гігантські бульбашки вражали своїм розміром не тільки дітей, а й усіх присутніх в залі. Кожен бажаючий зміг сам побувати всередині, одягти на себе скафандр із бульбашки та сфотографуватися на згадку. Наприкінці свята на всіх чекав величезний солодкий стіл, і кожна дитина отримала м'яку іграшку «Дракон», символ 2012 року.
Все понравилось, концерт понравился, выступление, сладкий стол.
Организаторы уделили массу внимания, и была разнообразная программа, как начиная вот сейчас идут мыльные пузыри, вот дети уже сами участвуют, и танцы тоже понравились, караоке, детки сами пели, ну и спектакль, <laughs> конечно же.
За словами начальника відділу з питань культури, молоді, спорту і туризму Ольги Пастушок, це перший масштабний захід, який організувала міська влада для дітей із вадами здоров'я.
Я хочу побажати дітям тільки здоров'я, батькам терпіння, розуміння, ну і, звичайно, до нових зустрічей, до нових свят в такому масштабі.
Дітки, які з різних причин не відвідали захід, отримають подарунки вдома. В подальшому планується продовжувати таку добру традицію і розширювати її формат.
У культурно-розважальному комплексі «Еліт-клуб» проходив завершальний етап міні-спартакіади, присвяченої Міжнародному дню інваліда.
Учасниками та ініціаторами спартакіади стали члени міської спортивно-оздоровчої організації інвалідів «Аква», яку очолює Антон Сіров. Варто зазначити, що турнір проходив за активної участі Нікопольської міської ради, партії регіонів та особистої підтримки мера Руслана Токаря. В рамках цього заходу близько 60 людей з обмеженими можливостями змагались у чотирьох видах спорту – шашках, шахах, дартсі, а на фінальному етапі спартакіади її учасники мірялися силами під час гри у боулінг. Кращими у цьому виді змагань виявились Андрій Науменко та Інна Завозна. Антон Сіров щиро вдячний всім представникам міської влади за проявлену небайдужість та підтримку.
Активное участие и финансовую поддержку оказывает нам Никопольский городской совет во главе с Русланом Ивановичем Токарем, значит, а также партия регионов «Элит-клуб» во главе с Марченко Сергеем Александровичем. То есть им огромное спасибо, благодарность за оказание помощи в проведении данного мероприятия.
Наприкінці заходу всі переможці та призери були нагороджені грамотами і медалями від міського голови Руслана Токаря, також отримали заохочувальні призи від партії регіонів.
Традиційно на початку грудня депутат міської ради від партії регіонів Раїса Кисельова збирає під одним дахом діток із обмеженими можливостями.
Із року в рік на початку грудня вона збирає під одним дахом діток з обмеженими можливостями, влаштовує святковий обід, дарує подарунки. Та є такі, що не можуть самостійно пересуватися, тому депутат, не вагаючись, відправилась до них у гості. З нагоди Міжнародного дня інваліда Раїса Михайлівна відвідала Олександра Свадьбіна та Іванишка Юрія, їхніх опікунів, членів родин.
Я бы назвала это не день инвалида, а день очень сильных людей. Потому что эти дети, ну, на протяжении всей своей жизни стараются выйти с этой мертвой точки, как можно сказать. Они неординарные, немножечко другие, но они сильные духом, сильные волей своей.
Вибір депутата був не випадковим, бо вона вже давно опікується долями цих маленьких нікопольців. Сашко паралізований, і його найзаповітнішою мрією було побачити небо. Раїса Кисельова виклопотала інвалідного візка для юнака, також посприяла у придбанні спеціальних тренажерів. Заступник голови облради Андрій Шипко подарував хлопцеві ноутбук.
С Раисой Михайловной дружба, конечно, давно уже, больше года. Она очень нам хорошо помогает и с путевками, и с деньгами. Все, что может, все для Саши делает.
Інший підопічний Раїси Кисельової з вродженими вадами зовнішності. Іванишко Юрій також не залишився без її уваги. Він пережив уже декілька операцій з корекції піднебіння, на черзі довгий період реабілітації. Немає більшого щастя, ніж бачити очі радіючих дітей. І дуже символічно, що цю радість дарує дітям партія регіонів. Адже наша мрія – зробити Нікополь містом щасливого дитинства.
Нещодавно свій 65-й день народження відзначила ДЮСШ номер 1. З цієї нагоди на базі школи відбувся всеукраїнський турнір із волейболу. Кому дісталась першість, дивіться далі. Турнір із волейболу серед юнацьких команд 98-99 років народження проходив у декілька етапів. Аби позмагатися за звання найкращої, до Нікополя з'їхалися команди з Харкова, Полтави, Запоріжжя, Енергодару, Бердянську та інших міст. З нагоди відкриття турніру гравці приймали вітання від директора ДЮСШ, начальника відділу з питань культури, молоді та спорту та представників міської організації партії регіонів. У запеклій грі першість дісталася команді із Дніпропетровську. Нікопольці зайняли друге призове місце, а бронзу вибороли волейболісти із Енергодару. Від учасників заходу надійшла пропозиція зробити його традиційним. У Нікополі ведеться активна робота зі збору коштів на лікування онкохворих дітей. Відтепер, 15 числа кожного місяця, буде проводитися День милосердя. Завдяки діяльності міського благодійного фонду «Дітям Нікополя» вдається залучати спонсорів, меценатів та проводити збір коштів для того, аби допомогти діткам перебороти страшну онкохворобу. 15 грудня, 16 години біля супермаркету «Варус» волонтерами буде організована акція, під час якої усі небайдужі матимуть змогу допомогти коштами, які підуть на лікування.
У нас сейчас под нашей опекой, под опекой фонда «Детям Никополя» находится 7 детей, и каждый день прибывают все новые и новые. Поэтому помощь очень нужна, очень важна сейчас для этих семей. Сами семьи не могут справиться с такой бедой, потому что для лечения детей нужны очень большие средства.
Тож не залишайтеся осторонь і пам'ятайте, що ваша гривня може врятувати дитяче життя. І на цьому я прощаюся з вами. Бажаю гарного настрою та лише приємних вихідних.